У Львові на виборчих дільницях члени комісій нудьгували. Спокій лише час до часу порушували охочі проголосувати. На цій дільниці станом на другу дня побував лише один відсоток виборців.
Завжди, значить, щось погода теж впливає в такі моменти, якісь святкові співпадіння. Але так, як воно йде, думаю, що четверта година, п'ята буде пікова ситуація.
Та великого напливу тут таки не дочекались. Явка по місту ледь більша одинадцяти відсотків. У районах області активність дещо вища.
Чесно кажучи, навіть не сподівалися, що буде в районах досить така висока явка. Лідером по цьому показнику є Городоцький район, де явка склала понад п'ятдесят сім відсотків виборців. Це можна прирівняти до чергових виборів. Єдиний виняток становить місто Львів, де явка склала до п'ятнадцяти відсотків. З тим було якраз найбільше проблем, найбільше скарг було виборців про те, що не отримали запрошень.
На виборчі дільниці прийшли найсвідоміші.
Я людина свідома, і нас родина свідома, і ми ходимо на вибори щоразу.
Та з-поміж кого потрібно обирати, дізнавались зазвичай вже на дільницях.
Перший раз побачив, отут. Між іншим, це дуже погано, що е, ніде не було ніякої інформації. Я тільки тут прочитав і вибрав тут.
За якими критеріями обирають, знають хіба виборці. Дехто ділився, обирають тих, у кого дітей менше. Мовляв, такі менше крастимуть. І які ж вибори без порушень.
Це були і спроби проголосувати за одним в одні руки декілька бюлетенів. Це були спроби проголосувати по колу, тобто одна людина приходила по декілька разів. Були спроби навіть підкупу виборців. Але найбільше системне порушення, яке це навіть не можна назвати порушенням, але системна характеристика цього виборчого процесу – це суттєве збільшення кількості виборців, які голосували на дому. Загалом ця кількість виборців перевищила шість відсотків. Що, на нашу думку, комітету виборців, є ну, це занадто високий показник.
Однак ці порушення, на думку спостерігачів, не спотворюють результатів голосування. Тому, за попередніми даними, до обласної ради потрапляють свободівці Йосиф Ситник, Роман Ковальчук, Юрій Шаваров, Михайло Костюк, регіонал Михайло Гнатишин, ударівець Володимир Саган та представник «Батьківщини» Іван Стецькович. Коли ж обласна Т В К отримає усі протоколи з мокрими печатками, оприлюднить остаточні результати. Це мало б статись до кінця тижня, якщо, звісно, ніхто не оскаржуватиме результатів голосування. Тетяна Муравель, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.